Ефір телеканалу Аверс продовжують інформаційно-аналітичні студії. Моє шанування усім, хто нас дивиться і бачить, ну а радше правильно було би сказати, хто нас слухає і чує, у кого є принаймні така можливість. Сьогодні у Міжнародний день волонтера будемо говорити про тих наших краян, чий функціонал дуже дотичний до цієї місії, а йдеться саме про людей, зайнятих у соціальній сфері. Вони, сказала би я так, вони найближчі дійсно до проблем людських і наділені, хай навіть у наших сьогоднішніх реаліях, певними якимись обмеженнями, але в будь-якому разі мають певний інструментарій задля того, щоб ці проблеми вирішувати. Відтак у студії Аверсу Вікторія Майборода, директор департаменту соціальної політики Луцької міської ради. Вікторія Марківна, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Я не просто так сказала, що сьогодні у нас Міжнародний день волонтера. Ви знаєте, я коли готувалася, Вікторія Марківна, до сьогоднішньої нашої зустрічі, подумала, що я правду сказала. Я розумію, що ніби і зайняті люди у соціальній сфері, так, відповідно до своїх функціональних обов'язків. Але погодьтеся, від перших днів повномасштабного вторгнення, так, ніхто особливих якихось, скажімо, додаткових, так, якихось функційних обов'язків не додавав. Ваші колеги, і ви у тім числі, ви просто робили не просто свою роботу, ви розуміли, що ніхто окрім вас. І на сьогодні, мені здається, що усе це продовжується. Правильно?
Так, продовжується. На жаль, продовжується, оскільки повномасштабна війна не завершена, і до завершення ми розуміємо, що легше не буде, але кожен воює на тому фронті, на якому сьогодні він є, і кожен своїм певним кроком наближує перемогу нашу, і тому ми не маємо права працювати інакше. Просто не маємо морального права.
Ну, мабуть, так і мусить бути. І навіть незалежно від того, що рік у нас ніби завершується, так, і мені би, знаєте, іноді кажуть, здається, що хотілося б, щоб якісь там миті якісь залишилися, так. Мені хочеться, щоб цей рік чим пошвидше минув, настав інший і обов'язково переможний. А у цьому році, я думаю, що ми з вами маємо просто елементарно подякувати вашим колегам, людям, які роблять свою роботу, от, які зустрічали і зустрічають, які допомагають, які вирішують, причому не забуваючи при усьому цьому усіх інших, ким опікувалися упродовж попередніх років і цього року теж особливо, людей особливої долі, старших людей, одиноких людей, людей, які приїздять сюди без нічого, із маленькими якимись там валізками. От, давайте ми подякуємо. У нас просто ніколи не вистачає часу на оце. Ми завжди залишаємо на десь останнє слово, так, завершальне таке фінальне слово нашого ефіру. А цього разу давайте зробимо інакше. Давайте подякуємо.
Ви знаєте, завжди, завжди хочу сказати слова вдячності дійсно своїм працівникам і, повірте, кажу їх, досить часто кажу, тому що на їхні плечі лягло дуже багато. Це і тих людей, яких ми зустрічаємо, ми маємо зустрінути і забезпечити всім, щоб вони не відчували себе такими, як що їх залишили. І сьогодні, враховуючи те, що дуже часто немає світла, немає опалення, немає води, крім тих, хто до нас приїжджає, є люди, які давно є мешканцями нашої громади, яких ми обслуговуємо, обслуговує територіальний центр. Особливо важко з тими людьми, які взагалі не здатні до самообслуговування. В такі часи наші працівники настільки самовіддано, вони і в період тривоги, і в період відключення світла, вони завжди в роботі, вони завжди поспішають до тих підопічних, які нас чекають і які без нас просто не можуть, вони просто не виживуть. Тому ми не маємо, як я вже казала, права залишити їх з такою бідою і, скажімо, ми повинні, однозначно повинні знати, да, в кожного з нас є сім'я, ми повинні думати за неї, але і ті, які вже стали нам сім'єю. Тому що не один рік ми обслуговуємо цих людей. Ми знаємо про їхні біди, ми знаємо про їхні проблеми, ми знаємо про їхнє життя, тому що кожен із них – це часточка вже нашого життя. І тому величезне дякую всім своїм працівникам за їхню самовіддану працю. І це не просто слова, це слова, які йдуть від серця. Я дякую вам, я пишаюся вами, і я вірю в кожного з вас, що в тяжку хвилину ми будемо разом, і тільки разом ми зможемо вибороти цю складну перемогу.
Ну, мені залишається тільки приєднатися до цих ваших слів, і то теж абсолютно щиро, Вікторія Марківна, усім колегам, пані Вікторії щиро дякуємо, та й не тільки нашої Луцької громади, усім людям, зайнятим у соціальній сфері, величезне спасибі за те, що ви робите у нас тут, на Волині. Знаєте, ви от сказали про сім'ю, я тут довідалася, Вікторія Марківна, що у вас є іще один величезний такий собі моральний обов'язок, який ви теж взяли на себе, ваші люди. Ось йдеться про людей, які перебувають в полоні, їх рідні шукають, сюди переїхали, от, і не знають ні як правильно куди звернутися, ні де кого шукати. Так, люди кажуть, що 7 місяців, 8 місяців втратили зв'язок, шукають своїх рідних. І ви так само взяли цю місію на себе. Я знаю, що навіть виділили, ну, є певні просто особи, яким це іще додатково займаються, правильно?
Дійсно, це робота для нас нова. Розпочата вона за ініціативи нашого міського голови.
Ігоря Поліщука. І, ну, дійсно він був ініціатором створення такого центру, який буде і вже допомагає тим сім'ям, в яких або ж пропали безвісті, або опинилися в полоні. Всіляко співпрацюємо з різними організаціями, з міністерствами, спілкуємося з родичами тих, хто безвісті пропавший. І я скажу, робота надзвичайно важка, психологічно важка, але з огляду на те, як ми вивчаємо справу кожної людини, можу чітко сказати, що таких людей дійсно треба підтримувати, треба скеровувати, адже в психологічному стані надзвичайно важкому вони знаходяться, і подолати ті бар'єри, які сьогодні стають перед ними, їм самим надзвичайно важко, тому дії таких людей треба координувати для того, щоб пришвидшити саме оцей шлях, коли йде обмін полоненими, коли з'являються якісь офіційні документи в людей на руках. Тому ми, як фахівці, зобов'язані просто працювати в цьому напрямку.
Вікторія Марківна, але є у нас серед тих людей, які переїхали сюди і стали, скажімо, такими собі тимчасовими лучанами, так, є якісь певні щасливі моменти, частина їх повертається на звільнені території. Ви знаєте, я подивилася інформацію, виявляється, не всі якось дуже відповідально ставляться до цього моменту. І я так собі зрозуміла, що йдеться про чергову хвилю у тієї верифікації, ми називаємо, так, перевірки. Це ми вже переходимо до трошечки зовсім іншого питання, але я вважаю, що воно дуже важливо, і мені здається, що людям потрібно наголосити на цьому, та? Тому що ну, в будь-якому разі держава повинна здійснювати контроль, оцей елементарно державних виплат, і на вас так само цей обов'язок покладений. Хай люди можуть ображатися, не ображатися, хай з великої радості, наприклад, їдуть так, до своїх домівок і дивляться, що там у них відбулося за той час, поки їх не було. Але в будь-якому разі органи соціального захисту відповідальні за цих людей, і ви мусите відстежувати, відповідну інформацію передавати. Що у нас із цим питанням є, оскільки, якщо йдеться на офіційному сайті Міністерства соціальної політики, що питання дуже важливе, і я так собі розумію, що ви не просто несете відповідальність, ви мусите звітувати про ці речі.
Безумовно, мусимо звітувати, оскільки на цьому всьому фоні в першу чергу постають державні кошти, за які ми відповідальні. І, безумовно, люди, які повертаються до своїх домівок, вони зобов'язані повідомляти про місце перебування, про те, що вони повертаються. Але хочу наголосити на тому, що в більшості випадків люди дійсно чітко інформують про свій переїзд.
Тобто ви хочете сказати, що вони розуміють або попередньо їх повідомляють про те, що вони повинні обов'язково тоді, коли, скажімо, вони оформляють так статус внутрішньо переміщеної особи, так я так собі розумію, що ваші колеги просто розповідають про те, у який спосіб вони повинні діяти. Тобто, у разі, якщо вони вирішують там, наприклад, або переїхати, так, або, скажімо, там на звільнені території, так, Вікторія Марківна, правильно я розумію, так, повертатися, це означає, що вони повинні обов'язково там, де вони реєструвалися, та, вони повинні просто повідомити про це задля того, щоб та державна допомога за ними рухалася. Так, правильно я розумію, чи ні?
Все правильно ви говорите. Сьогодні внесені зміни в постанову, і працівники Національної соціальної сервісної служби наділені повноваженнями щодо перевірки фактично місця проживання внутрішньо переміщених осіб. Вони дивляться саме за тим, що зазначено в документах, тобто в довідці внутрішньо переміщеної особи, і до фактичного проживання прив'язується по адресі. Якщо ж людина не перебуває саме за тією адресою, яку вона вказала, залишають повідомлення, і на протязі 10 днів людина зобов'язана до нас звернутися.
Ага, тобто виходить так, що якщо, скажімо, у разі за оцей період часу, так, людина не звертається або ви її не бачите і не знаєте її місця перебування, це означає, що вона може втратити у якийсь спосіб і статус, і відповідні доплати.
Виплата просто призупиняється до моменту вияснення саме, де ж перебуває ця внутрішньо переміщена особа. Але в більшості випадків люди не повідомляють, коли вони в межах громади переміщуються. Можливо, вони не закцентовують увагу саме на тому, коли приходять оформлювати документи, і ми їм говоримо про те, що необхідно при зміні адреси повідомити. Можливо, вони думають, що зміна адреси – це повернення вже до себе додому. Ну, але аналізуючи, багато зловживань немає. От якщо людина отримує повідомлення, або ж ми можемо здійснити телефонний дзвінок, в більшості випадків люди приходять, люди підтверджують перебування в нашій громаді, і як таких переплачених коштів великій кількості немає. Тому, в принципі, свідомість наших людей зростає щодо одержання, правильності одержання державних коштів. Можливо, навіть це і війна повпливала так, що люди стали більш відповідальними, більш свідомими. І хочеться відмітити те, що сьогодні, ну, порідшали такі випадки, коли люди намагаються у всілякий спосіб взяти від держави якісь кошти. Сьогодні максимально всі так, Намагаємося кошти віддати на Збройні сили.
Ми намагаємося більше віддати.
Тому Велике дякую тим, хто вчасно повідомляє, оскільки роботи зменшуються. Ну, але ті, хто не встигають, скажімо так, цього зробити, ми з ними проводимо відповідну роботу і всі нюанси з'ясовуємо.
Вікторія Марківна, а те, що стосується, скажімо, термінів і загалом фінансування ось цих програм, так, за якими не тільки внутрішньо переміщені особи отримують, так, якісь державні допомоги, а і наші звичайні мешканці Луцької громади, те, що стосується можливостей державного бюджету, чи ці кошти надходять і які кошти надходять. Бо я дивилася інформацію, що, здається, там за пологи не були якісь певні затримки, так? І сьогодні з'явилася інформація про те, що уряд знайшов відповідні кошти і що затримок не буде. Це означає, що вони були, і чи стосувалося це нашої Луцької громади, і яких саме допомог? Що люди говорять, що знаєте ви?
В принципі, як таких великих затримок не було. Люди як місяць в місяць отримували ще в довоєнний період, так і в період війни жодного разу держава не затримала кошти, і місяць в місяць люди їх на свої рахунки отримували. Можливо, звикли отримувати в перші дні місяця.
А, можливо,
так. І декілька днів були відтермінування, але великого такого розриву між виплатами однозначно не було. Щодо виплат абсолютно всім, не лише внутрішньо переміщеним особам, то хочу повідомити, що були внесені зміни буквально в кінці листопада, ще вони, напевно, не анонсовані дуже активно. Те, що стосується саме виплат абсолютно всіх допомог. Тут іде і допомога малозабезпеченим сім'ям, і одиноким матерям, допомога по догляду за психічно хворими, особам з інвалідністю, дітям-інвалідам. Ну, тобто абсолютно всі допомоги, які виплачуються через Департамент соціальної політики, вони платилися до сьогодні і до кінця року будуть платитися без подання додаткових заяв. Тобто на період воєнного стану не потрібно було, незалежно від того, закінчився термін призначення допомоги чи не закінчився, він автоматично продовжувався на період військового стану. З 1 січня необхідно всім людям для того, щоб отримувати кошти з державного бюджету, подати заяви і подати всі документи, які відповідають Даній допомозі. Тобто далі держава платити, так як платила в період воєнного стану, автоматично не буде.
Типу автоматично ви маєте на увазі, так?
Необхідно з 1 січня всім поновити документи для того, щоб можна було відслідкувати, якщо люди виїхали за кордон, то відповідно вони там отримують підтримку.
Ну так, звичайно.
І витрачати зайві гроші сьогодні немає такої можливості. Ті гроші, безумовно, знаємо, куди скеровуються, і треба навести дійсно лад. Можливо, люди мають взагалі якісь зміни в своєму домогосподарстві і повинні однозначно показати їх. Можливо, вони втратили вже право в зв'язку з припиненням групи інвалідності, або ж в них дохід змінився і треба буде взагалі допомогу або зменшувати, або ж навіть і збільшувати.
І збільшувати, так.
Так, ніхто не говорить про те, що взагалі забирати. Ну, тобто однозначно необхідно поновити всі документи для того, щоб з нового року отримувати соціальні виплати.
Тобто це означає, Вікторія Марківна, що органи соціального захисту, так, органи місцевого самоврядування, департаменти управління, як там уже в громадах, так вирішують, після свят, так, чекають відвідувачів. Правильно?
Чекають наплив людей для того, щоб забезпечити на наступний рік соціальні виплати.
Угу. Вікторія Марківна, скажіть, а чи додасть це снаги оцей момент, що на сьогоднішній день є інформація, у вас на сайті вона розміщена, і ми з вами під час неодноразових ефірів анонсували, так, це, що на сьогоднішній день субсидії, так, і ще є певні пільги, так, на оплату житлово-комунальних послуг, бо є субсидії, є пільги, так, сьогодні призначають і виплачують уже не органи, так, соціального захисту при громадах, а відповідно органи пенсійного фонду. Чи це зменшить роботу для органів місцевого самоврядування, власне, відомства, яке ви очолюєте, в контексті того, що ви сказали, що ви, ну, фактично після новоріччя будете очікувати для поновлення відповідних документів своїх відвідувачів? Як думаєте? Ми зараз будемо говорити про цю тему, так.
Що стосується субсидій і стосується пільг, то дійсно з 1 грудня призначення і виплату субсидій і пільг
О, у нас 2 хвилини 30 секунд, Вікторія Марківна, до кінця ефіру.
так, здійснюють органи пенсійного фонду.
Так, ми завершуємо. Угу.
Але за соціальним захистом однозначно залишається прийом заяв. Прийом заяв на пільги і прийом заяв на субсидії. Тому тут люди як приходили до нас, подавали документи, так і далі мають право прийти до нас. Безумовно, ЦНАПи залишилися, ну і додався пенсійний фонд. Але уповноваженим органом в нашій громаді визначено департамент соціальної політики, тому, як і раніше, ми всіх радо чекаємо з заявами І рештою документів для призначення пільг і субсидій.
А як має відбуватися ось цей механізм, мене цікавить? Тобто, якщо ви приймаєте документи, раніше ж було так, що ви відповідаєте за призначення і, відповідно, як здійснюються ці призначення, теж відповідали органи соціального захисту, а тепер?
Сьогодні ми за призначення не відповідаємо, ми приймаємо заяви і відповідні документи всі до заяви, вносимо їх в програму і за допомогою цього програмного продукту передаємо в електронному вигляді органам пенсійного фонду для подальшої роботи з цими документами. Крім того, багато пільговиків, яким пільга надавалася від доходу, мали можливість через департамент соцполітики розрахувати середню суму свого доходу і отримувати в такий спосіб пільгу, якщо сума їм дозволяла. З нового року, будь ласка, пенсійний фонд має це робити, не департамент соцполітики, а вже пенсійний фонд. Пільговики мають звернутися туди. Пенсійний фонд має їм розрахувати цей сукупний дохід пільговика для подальшого отримання пільг. Тут мова йде і про безоплатне одержання ліків, про лікарські засоби, ну і решта пільг, які йдуть від доходів. Тобто тут звертатися треба вже до пенсійного фонду. Крім того, враховуючи, що пенсійний фонд займається тепер призначенням і виплатою пільг і субсидій, в постанові, по-моєму, пункт 6 чітко зазначено, що управителі і надавачі комунальних послуг повинні зареєструватися в органах пенсійного фонду, створити особисті кабінети і всю інформацію щодо тарифів, щодо зміни тарифів, інших якихось змін, які стосуються саме оплати комунальних послуг, подавати до пенсійного фонду.
Вікторія Марківна, а ви спілкувалися із представниками, ну, з колегами там тепер так можна казати, бо вочевидь, я так собі розумію, що при пенсійному фонді має бути створений якийсь додатковий, ну, не знаю, орган, так? Бо я пригадую, що на момент тоді, коли мали передавати ці повноваження, так, в уряді говорили про те, що має бути створено додатковий якийсь штат людей, тому що пенсійний фонд цим не займався, і вочевидь, що це мають бути якісь ще додаткові працівники. Так? Чи ви спілкувалися із колегами, які у них є застереження, запитання, проблеми, питання? Бо я так собі розумію, так, якщо раніше було от отримувач, скажімо, субсидій, так, ви заводили особову справу, це все було, окрім всього іншого, так, і в паперовому вигляді обов'язково. Ви здійснили верифікацію, так, оцих допомог, чи правильно нараховується, чи ні. Якщо змінювалися тарифи, ви знову ж таки піднімали цю справу, і це навіть було без отримувача субсидій, ви самі це все робили.
Правда ж? Так, тобто ваші дівчата оцим займалися постійно, вони просто реально вели справи людей задля того, щоб люди були спокійні в цьому сенсі. Так? На сьогоднішній день, чи ви спілкувалися, чи органи пенсійного захисту взагалі готові, пенсійного фонду готові до цієї, я би сказала, колосальної, величезної, відповідальної роботи? Це дуже важливо.
Це вал роботи. Людина, яка це робила, може тільки уявити, наскільки це багато. Дійсно спілкувалися і навіть проводили такі собі невеликі навчання, їм показували, як ми це робимо. Чи готові вони, ну, я не їх керівник, я не можу чітко оцінити рівень підготовки тих спеціалістів, які працюють в пенсійному фонді. Прописано, що має бути призначення і виплата за таким цікавим способом, як і пенсії призначаються. Тобто, якщо людина здала, до прикладу, в Луцьку заяву на призначення субсидії, то навіть працівник з іншого регіону, з Києва, з Харкова, там, з іншого міста, може призначити йому цю субсидію.
Ого.
Ну, от якось так. Як воно буде, практика покаже, сьогодні сказати не можу.
Вікторія Марківна, у нас ще є трошечки часу, редактори нам підказують, що дозволили нам із вами ще, знаєте, на яку тему поговорити. Мені пригадується, ми з вами дуже багато говорили на тему місцевих програм підтримки людей. Ось, і ми говорили про те, що як люди, які приїхали сюди, так, вважають величезною підтримкою, пригадуєте, ті гарячі обіди, які організовувалися. Рік закінчується. Це означає, що закінчується і фінансування. Вікторія Марківна, чи ви підбивали підсумки? Це одна із величезних таких програм і ініціатив, які здійснюють і Департамент соціальної політики, і Луцька міська рада загалом в комплексі із благодійниками, із благодійним фондом, відповідно. Як ви думаєте, чи можемо... Я розумію, що підбивати підсумки не варто. Суть не в тому. Суть в тому, чи ми досягли мети і чи цю мету варто пролонговувати на сьогоднішній день. Як ви вважаєте?
В розрахунках до бюджету на наступний рік ми це питання пропрацювали і дійсно передбачаємо кошти на такі обіди і на наступний рік. Позиція нашого міського голови однозначно колосальна підтримка тих, хто прибуває до нашої громади, щоб вони не відчували себе залишеними. І тому на наступний рік кошти ми закладаємо, подивимося, який буде прийнятий бюджет, але однозначно така підтримка буде.
Скажіть, будь ласка, а те, що стосується роботи територіального центру, я так собі розумію, що роботи додалося ще навіть в тому сенсі, що територіальний центр надавав ще й певні, ну, такі елементарні послуги, попрати, так, це перукарня. Тобто є такі моменти дуже залежні, Вікторія Марківна, від світла на сьогоднішній день. Як дівчата справляються? Ну, скажіть так, як є.
Важке, важке питання дуже, але я вам скажу відверто, що дівчата згадали той метод, коли прали наші бабусі, і пралок практично не було. І ми не можемо залишити тих людей, які самі не можуть дати собі раду з грязною білизною або незаштопаною білизною, тому що в нас і швейний цех працює.
Угу.
Тому ми в будь-який спосіб намагаємося виконати свою роботу, чи це буде вручну, чи це буде за рахунок того, що є світло і можна включити пральну машину. Але людей ми не залишаємо, як я кажу, нікого не цікавить, як ми робимо. Нам треба дати результат. Ті хлопці, які сьогодні виборюють цю перемогу, їм набагато важче, набагато складніше, а тому нам немає чого плакатись. Ми працюємо, слава Богу.
Ми не плачемося, ми віримо, правда? Віримо у наші сили, віримо у те, що обов'язково станеться те, чого очікує, власне, кожен із нас, від малого і до великого, і обов'язково ті люди, які кожен на своєму місці кують ту перемогу, як каже Вікторія Марківна, разом зі своїм колективом. Я не просто так кажу дівчата, ну бо воно так є, як Вікторія Марківна каже, всі ми тепер одна сім'я. Отак у доброму колі дочекаємося обов'язково перемоги. Кожен із нас буде робити все, що від нього залежить на своєму місці. Хай так буде, щоб нашим хлопцям було тепліше там, в окопах і на передовій. Спасибі вам, спасибі вашим дівчатам і не тільки дівчатам, бо чоловіки теж є. Спасибі усім, хто нас слухав, дивився. Залишайтеся із телеканалом Аверс. Обов'язково будемо бачитися, обов'язково інформувати вас про усе актуальне, про усе важливе. Вірте у нашу перемогу. Це обов'язково станеться. На все добре.